Вітаю вас, дорогі друзі, на своєму каналі. Сьогодні я хотів би торкнутися такої важливої і актуальної теми, як російська військова доктрина і, відповідно, дії і наслідки, пов'язані з тим, як Росія планує військові операції, оперативні плани, що змінилося, чи планує змінитися, що ми бачимо станом на сьогоднішній день в розвитку військової тактичної думки Росії. Позаяк для нас це дуже важливо, тому що це наш противник, ворог, і нам важливо розуміти, що думає, як думає, для того, аби виробляти способи протидії. Отже, як багато із вас чули, я впевнений, термін такий, як гібридна війна або нелінійна війна, асиметрична війна, і є ще інші визначення, мала війна, тощо, тощо, тощо. Що для них характерно для цього? І звідки пішла ця термінологія, хто її почав вперше публічно на офіційному, підкреслюю, офіційному рівні оголошувати і базувати свої доктринальні стратегічні документи, враховуючи саме положення цієї доктрини. Отже, як відомо, це зробив начальник Генерального штабу російських військ, російської армії, Збройних сил Росії, генерал Герасимов. Сталося це в дві тисячі тринадцятому році. Він представив не одну доповідь, яка була опублікована, і також був виступ, озвучений ним, коли він сказав про те, що станом на сьогодні, в двадцять першому столітті, ми стоїмо перед фактично тими ризиками і тими викликами, які потребують не тільки лінійної класичної реакції у веденні бойових дій. На Заході це класифікували як hybrid warfare, тобто гібридна війна. В чому вона полягає? Вона полягає в застосуванні не тільки військових компонентів, а в застосуванні інформаційних компонентів, психологічних операцій, кібероперацій, операцій, які ведуть до політичних заворушень, терористичних актів, бунтів, проявів непокори, заколотів тощо, тощо, задля того, аби максимально дестабілізувати державу противника зсередини. Подібні речі ми бачили, в принципі, як Росія починала бойові дії проти України, це з анексії Криму, де фактично прикривала свою військову присутність, коли використовувала військових своїх без розпізнавальних знаків і потім легітимізуючи це через референдум. А також ми бачили це на Луганщині і Донеччині, коли починались там бойові дії. Подивіться, з чого починалося. Починалося все з заколотів, акцій протестів, починалося з того, що приїздили автобуси з території Російської Федерації і привозили начебто мітингувальників, які виступали проти внутрішньополітичних питань, зовнішньополітичного курсу української держави. А насправді цих всіх людей використовували якраз російське політичне керівництво і військове командування задля досягнення своїх цілей. Таким чином вирішувалося питання про прикриття фактично своєї агресії, про використання збройних методів боротьби, як ми побачили далі, тому що фактично Росія почала вводити і е, найманців приватної військової компанії Вагнера російських, і потім ми знаємо, що заходили і представники регулярних військових формувань Росії без розпізнавальних знаків, але були щонайменше два випадки, коли вони неприховано це зробили, це бої під Іловайськом і Дебальцевом. Але зрештою намагалися все зробити таким чином, як фактично проголошував Герасимов. Треба сказати, що ця ідея, вона не належить генералу Герасимову, або на сто відсотків точно не належить. Вона ним була озвучена, скомпільована, оброблена і презентована. Але про ці ідеї так чи інакше говорилося ще з давніх часів різними полководцями, різними вченими про використання різних методів. Тому що, як відомо, війна – це не лише війна в класичному розумінні, коли ми бачимо війська один напроти одного, йдуть бої, баталії, захоплення міст, прориви, оборони, фланги тощо, тощо. Це один зі ступенів і елементів оперативного військового мистецтва і інше. Але є й інші – це економічна агресія, це психологічний тиск, це політичний тиск, це змушування вашого противника вжити певних заходів, не використовуючи військові методи, а лише пригрозивши їх використанні, і багато чого іншого. Якщо не робити дуже тривалий екскурс, а зосередитися на, скажімо так, навіть двадцятому столітті чи в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого, коли починався злам і фактично ми побачили застосування різних, скажімо, методів в дії безпосередньо, чи то асиметричних воєн, чи партизанських, чи нелінійних, гібридних і так далі, про які ми зробимо ще, я думаю, не одне відео і не одну передачу, де обговоримо детально окремі конфлікти безпосередньо і приклади, бо це цікаво. Так от, якщо подивитися, то був такий військовий діяч Євгеній Месснер, який є вихідцем з України. Він народився на території Херсонщини, проживав на півдні, потім воював в царській армії, виступав, воював в армії Врангеля, мав тривалий офіцерський досвід, виїхав після встановлення радянської влади, був все-таки таким впертим антикомуністом, навіть підтримував нацистські рухи, коли була Друга світова війна. І своє життя і творчість його переважно вона припала або на його період в Югославії, коли він жив, або на період в Аргентині.
Так от, Месснер є автором терміну «мятежа війна». Якщо ми перекладемо на українську мову, ну, вийде щось як заколотницька війна, хоча не впевнений, що дослівно передає зміст того, що хотів нам сказати Месснер, говорячи про цей вид бойових дій. Отже, він описував мятежа війну як вид бойових дій, який буде застосовуватися в майбутньому, і він буде полягати не тільки і не стільки безпосередньо в веденні класичних бойових дій, танкових, там, артилерійських, інших, інших. Так от, елемент, одним із важливих елементів Месснера, який він описував, це були ракетні удари. Він це передбачив ще в п'ятдесятих-шістдесятих роках, ракетні удари оперативно-тактичними ракетними комплексами, чітко вказував про те, що це будуть неядерні боєзаряди, якими можна наносити удари по противнику, знищувати як важливі стратегічні об'єкти, так і живу силу, при цьому допускаючи сіяння паніки. Тому що було зрозуміло добре, що відхилення ракети при точності наведення допускається від кількох до кількох десятків кілометрів, відповідно, це спричиняє серйозні руйнування і, відповідно, сіє паніка. Крім того, що зробив Месснер, він описав чітко дослідження про те, що мятежа війна, вона буде полягати в тому, щоб завоювати думки і свідомість населення противника, а не завоювати території, окремі об'єкти, тощо, тощо, тощо. Як це зробити? А це можна зробити через інформаційно-психологічні операції, це можна зробити через підтримку терористичних рухів, це можна зробити через організацію підпілля, через підігрівання конфліктів на території ворога, через сіяння паніки і, скажімо так, гострих дискусій, через історичні питання, через питання майбутнього розвитку, через питання зовнішньої політики, тощо, тощо, тощо. Тобто це був цілий механізм, який він описував, і він так і назвав свою е, працю «Хоть хотите победить, победите мятежевойну». От, хочеш виграти, виграй мятежевойні. Тобто це був зрозумілий метод. І, в принципі, якщо ми подивимося, то двадцяте століття розвивалося так, що воно характеризується присутністю серйозних малих воєн, так званих партизанських воєн, рухів опору, які воювали, підпілля, терористичних актів, яких було чимало в двадцятому столітті і, на жаль, продовжується і в двадцять першому столітті. Інформація використовується як надзвичайно потужна зброя, ми це бачимо. Зараз додався сучасний світ, це кібероперації, які теж використовуються. Ось ці всі елементи, вони були описані. А не раз вони описувалися і іншими авторами, які так чи інакше ми будемо обговорювати в майбутніх відео і розбирати більш детальніше.
Так от, коли начальник Генерального штабу генерал Герасимов презентував доктрину в дві тисячі тринадцятому році, яку на Заході назвали доктриною гібридної війни, вона включала весь той досвід, який був описаний і Месснером, і іншими авторами в частині створення якраз оцих е, гібридних воєн, протистоянь, мятежі війни. Все це ми пройшли і на Сході, і на Донбасі, і в Криму, так чи інакше. І зараз, на сьогоднішній день, так чи інакше, Росія застосовує певні методи застосування фактично гібридної війни проти України. Але що змінилося в дві тисячі дев'ятнадцятому році? У дві тисячі дев'ятнадцятому році було запропоновано новий проєкт військової доктрини російської армії, він затверджений. Він, в принципі, більша частина його є опублікована. Що змінилося? Змінилася одна дуже важлива особливість. Знову в Росії почали говорити про відігравання ролі, великої ролі традиційних збройних сил. Тобто, починаючи від ве ка ес, військово-космічних сил, тобто авіації російської, закінчуючи танками, артилеріями, піхотою, десантом, флотом тощо, тощо. Тобто, фактично, у дві тисячі дев'ятнадцятому році відбувся певний злам. І, до речі, якщо подивитися на комплектування Генерального штабу армії Російської Федерації або окремих родів військ, а особливо Генерального штабу, бо це важливо, то ми побачимо, що поряд з генералом Герасимовим, який є виходцем, армійським генералом класичним, тобто з сухопутних військ танкових, його заступник, начальник головного оперативного управління Генерального штабу, він також виходець з танкових військ. Інші генерали, які в переважній більшості, бо там є десять управлінь, це структура Генерального штабу Росії, ну, із них три-чотири є найважливіші, це головне управління, це оперативне, решта там є захист державної таємниці, зв'язку, топографії, ну, це менш важливі. Так от, якщо подивитись на оперативне, а чому я беру оперативне? Бо оперативне в Генеральному штабі відповідальне за планування як захисту Росії, так і представлення планів щодо розвитку армії і так далі. Так от, якщо ми подивимося там, там практично всі танкісти або виходці з сухопутних сил. І моя думка така, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році відбулися певні злам у військовому і оперативному плануванні російської армії. Гібридні засоби, вони продовжують відігравати певну роль, але все-таки у військових почали відігравати класична військова думка. Генерали, які були навчені, ми зрозуміємо, як дана установка танкової клінія, наступлення, фланги тощо, тощо, все забути старе, воно почало набирати ваги.
І враховуючи те, як сьогодні можна простежити, йде фактично розташування російських збройних сил вздовж кордонів з Україною, можна побачити, що там фіксуються або танки, тобто мотострілкові частини, мотострілкові дивізії, піхота, танки, механізовані, Б Т Р, Б М П, артилерія. Це те, що теж можна побачити. І тільки потім уже засоби ракети, оперативно-тактичні ракетні комплекси. Так от, треба зазначити, що Російська Федерація відродила першу танкову армію. Сталося це насправді не сьогодні і не вчора. Почало це відбуватися в дві тисячі п'ятнадцятому році, формуватися серйозно танками, формуватися мотострілковими дивізіями. І, до речі, про це менше говорили, це теж цікава ситуація, чому в інформаційному просторі, тому що фактично за час дві тисячі п'ятнадцятого року Росія створила три армії. Перша танкова, двадцята армія місто Воронеж, штаб, восьма армія місто Новочеркаськ, штаб, це на півдні Південний федеральний військовий округ. І чому тоді не виникало стільки занепокоєння про те, що Росія збільшує своє угруповання військ у нас на кордонах, це теж питання. Але зараз ми бачимо, що ті підрозділи, які присутні, враховуючи ту думку, яка зараз, мені здається, переважає в Генеральному штабі Росії і в військовому плануванні, класична думка все-таки наступальних дій, а говорячи про те, що можуть використовуватися і засоби гібридної війни, і вони продовжують використовувати, недооцінювати загроз, які можуть бути пов'язані з проривами так само танків, артилерії чи інших систем, пов'язані з певними ударами, теж не можна. Відповідно, оборону потрібно формувати, українську оборону потрібно формувати таким чином, щоб вона враховувала і ці можливості для стримування і для запобігання. Тобто наш противник повинен побачити, що ми оцінюємо плани російські можливі по вторгненню по різним напрямкам, відповідно вибудовуємо свою оборону і відповідно готові протидіяти. І в цьому контексті а, не зовсім правильно, мабуть, сміятися і недооцінювати те, що ми, нам постачають протитанкові ракетні комплекси «Джавелін» американські, чи «Енлоу» британські, чи українські «Стугна», «Корсар» і інші. Су, доля правди в цьому вона, звичайно, є. Ну, але найголовніше, що нам потрібно все-таки переймати певні, скажімо так, засоби і методики гібридних воєн, малих воєн, асиметричних, нелінійних, для того, щоб вражати найефективніше ті місця в Росії, які можуть бути болючі і мають, і можуть містити помилки в плануванні їхньої оборони. Але про це детальніше ми, звичайно, поговоримо в наступних випусках. Дякую за увагу.